І людина пам'ятає тільки емоції. Емоції. Да? Він буде пам- він буде пам'ятати, да? Що ви показуєте емпатію свою до нього. І він відкриватися буде ще глибше. Йому здається, ніби ви його насквозь бачите. Е, мой родной человечек, родной человечек. Откуда, блядь, береться цей родной человечек? Подумайте. Откуда береться цей род... мой родной человечек, родная душа? Мы, наверное, були з тобою в прошлых жизнях вместе. А в тебе техніка. А ну ти кажеш, конечно, ми, блядь, в прошлых жизнях вместе були, малыш. Собирай всі свої гроші, йдемо в ЗАГС. Бо ми в прошлых жизнях, нам надо. Понимаешь? У вас техніка. Між вами створюється такий глибокий емоційний зв'язок. Да? Дивіться, правило сімдесят на тридцять, да? От запам'ятайте це назавжди. сімдесят відсотків часу говорить він. І тридцять відсотків часу ви питаєте і реагуєте. Не більше. Бо жінки обично заповняють собою весь, блядь, ефір, і те воно, бідне, сидить, блядь, воно хоче щось мяу, а вона ту-ту-ту-ту-ту-ту, ти не понімає, ту-ту-ту-ту-ту-ту, а воно щось мяу. Та дай, хай воно, блядь, виговориться.